Безсумнівно, найвідоміший твір про Гуцульщину – це «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського. А автор приїхав в цей край як на острів чогось загадкового, невідомого, колоритного. Але коли він трохи побув, то так вжився, зріднився з Гуцульщиною, що зумів її зрозуміти, захопитися нею. І на це йому не треба було багато часу, але треба було провести якісь конкретні заходи, практичні, аби це відчути на собі. Якби Коцюбинський не ночував в стаї з пастухами, не їв з ними кулешу і не їв ту кулешу разом з, само, з гуслянкою, От, то він би не знав, що та гуслянка така квасна, що від неї язик облазить. Бо це правдива гуцульська метафора, і так і нині говорять у нас у горах. Попробував на смак Коцюбинський не лише їжу гуцульську, а дуже добре усмакував діалект. Саме тому у його прижиттєвих виданнях його твір, книжка виходила під заголовком не той, який ми знаємо, «Тіні забутих предків», а «Тіни забутих предків». Головний герой його твору не Іван, як ми звикли, а на гуцульську манеру Иван. І знана Карпатська гора не Ігрець, а Егрець. Персонажі Коцюбинського носять лудені, збирають ґоґодзи, і вся ця лексика в його творі присутня. На жаль, в радянський час українську мову вихолощували, вилучали з нею її оригінальні самобутні риси, зокрема і діалектизми, діалектні форми, і тому ми трохи в іншому вигляді знаємо «Тіні забутих предків», ніж вони були початково створені автором. Зараз я видаю книжку в тому вигляді, в якому її написав автор. Саме ті слова та лексика, які дають той колорит, який закладав у неї автор. Не думайте, що це щось унікальне, що це надто складно буде. Ні, Коцюбинський не займався етнографією. Він був митцем, він був естетом. Він дав гуцульського діалекту рівно стільки, щоб відчути смак. Ну і плюс діалектні слова в новому виданні мають пояснення. От, таким чином ми вертаємо ті тіни забутих предків, які створив автор. Добре, що вони збереглися, і добре, що маємо можливість і сьогодні їх відтворити в тому вигляді. І бонус Сучасне прочитання, візуальне. От. Книжка проілюстрована новими роботами художниці Дар'ї Луцишиної, які е, вже по-сучасному показують, ілюструють ці картини з гуцульського життя, описані Коцюбинським понад сто десять років тому.